Добрий день! З вами Наталя Миколаївна. Тема нашого уроку – письмове додавання трицифрових чисел виду 137 плюс 256. Обчислення значень виразів на три дії. Розв'язування задач. Додай до одиниць кожного числа ще 6 одиниць. Та поясни, як отримали наступне число. Розглядаємо. 445 дорівнює 400 плюс 45. Отже, 45 додати 6 буде 51, 400 додати 51 буде 451. Отже, 445 додати 6 буде 451. Тобто, щоб додати до одиниць кожного числа 6 одиниць, нам треба 238, наприклад, додати 6. Скільки це буде? Ну, звичайно, нам треба розкласти на 200 та 38. 38 додати 6. Так, це в нас буде скільки? 44. Отже, буде 200 плюс 44 буде 244. Далі 714 плюс 6. Звичайно, ми розкладаємо на 714. 14 плюс 6 буде 20. 700 плюс 20 буде 720. 98 додати 6. 98 ми можемо з вами додати 6. Скільки буде? Ану, порахуйте швидесенько. Правильно, буде 104. Молодці. Прочитайте пояснення та розгляньте зразок міркування і зразок запису. Якщо за письмового додавання сума одиниць певного розряду дорівнює 10 або більшому числу, то цей десяток додаємо в вищий розряд. Робимо позначку над стовпчиком. Не забувайте додавати цю одиницю у відповідному розряді. Тобто починаємо рахувати спочатку з одиниць. 7 додати 6. Тобто ми записуємо з вами цифру 3 в розряді одиниць і помічаємо одиничку в розряді десятків. Одиничку в розряді десятків, тому що в нас буде всього 13. Це 10 та 3. Далі додаємо десятки. Ми додаємо спочатку ось цю одиницю, яку ми переносили, додати 3 та додати 5. 1 плюс 3 буде 4 та плюс 5 буде 9. Отже, записую цифру 9 у розряді десятків. 1 додати 2 дорівнює 3. Записую цифру 3 в розряді сотень.
Давайте спробуємо пояснити, як знаходили кожну суму. 264 додати 182. Додаємо одиниці. 4 додати 2 дорівнює 6. 6 записали. Далі десятки. 6 додати 8. 6 додати 8 буде 14. 4 пишу, а одиничку переношу в розряд сотень. Тобто запам'ятовую. 2 додати 1 та додати 1 дорівнює 4. Буде 446. Далі 176 додати 114. 6 додати 4 буде 10, 0 пишу, одиничку запам'ятовую в десятках. 7 додати 1 та додати 1 дорівнює 9. 1 додати 1 буде 9, буде 290. 564 додати 245. 4 додати 5 буде 9. 6 додати 4 буде 10. 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 5 додати 2 буде 7 та 1 буде 8, буде 809. Наступне 62 додати 75. 2 додати 5 дорівнює 7. 6 додати 7 буде 13. 3 пишу і одиничку виношу наперед. Давай спробуємо виконати письмове додавання. Перший розв'язую разом із вами, наступні виконуєте самостійно. 327 додати 313. 7 додати 3 буде 10, 0 пишу, 1 запам'ятовую. Далі 2 додати 1 та додати 1 буде 4, і 3 додати 3 дорівнює 6. Тепер зупиняй наше відео. Зроби 4 наступні приклади, а ми повернемося, коли ти будеш готовий перевіряти. Ну що, мої хороші, приготувалися? 605 додати 345. 5 додати 5 буде 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 додати 0 та додати 4 буде 5, 6 додати 3 буде 9, буде 950. 321 додати 187. 1 додати 7 буде 8, 2 додати 8 буде 10, 0 пишу, 1 запам'ятовую. 3 додати 1 – 4 і додати 1 – 5, буде 508. 438 додати 271. 8 додати 1 буде 9, 3 додати 7 буде 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 4 додати 1 буде 5 і додати 2 буде 7, буде 709. І останній 643 додати 265. 3 додати 5 буде 8, 4 додати 6 буде 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 9 плюс 1 буде 7 і плюс 2 буде 9, буде 908.
Виконай письмове додавання. Давай спробуємо з тобою самостійно. Зупиняй наше відео, продовжиш, коли будеш готовий. Ну що, давайте будемо працювати. Перевірка. 513 плюс 258. 3 додати 8 буде 11. 1 пишемо, 1 запам'ятовуємо зверху десяточок. 1 плюс 1 – 2 і плюс 5 – 7. 5 плюс 2 також 7, буде 771. 436 додати 47. 6 плюс 7 буде 13. 3 пишемо, одиничку запам'ятовуємо. 3 додати 4 буде 7 і ще 1 – 8, буде 483. Так, сотні знесли 4. Наступне 730 додати 179. 0 додати 9 буде 9. 3 додати 7 буде 0, тому що десяточок 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 7 додати 1 буде 8 і ще 1 – 9, буде 909. 444 додати 195. 4 плюс 5 буде 9. 4 плюс 9 буде в нас 13, 3 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 7 додати 1 буде 8, і ще 1 – 9, буде 939. 382 додати 335. 2 додати 5 буде 7. 8 додати 3 – 11, 1 пишемо, 1 запам'ятовуємо. І 3 додати 3 – 6, і ще 1 – 7, буде 717. 173 додати 19. 3 додати 9 буде 12. 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 7 додати 1 буде 8, і ще 1 – 9. Одиницю зносимо, буде 192. 604 додати 137. 4 додати 7 буде 11, 1 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 0 додати 3 додати 1 буде 4. 6 додати 1 буде 7. 125 додати 138. 5 плюс 8 буде 13, 3 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 2 додати 3 буде в нас 5 і плюс ще 1 – 6. І 1 плюс 1 буде 2, буде 263. Молодці, якщо у вас так, ви впоралися. Будь ласка, обчисли вирази.
8 помножити на 9 буде 72. 7 помножити на 8 – 56. 72 плюс 56. Додаємо спочатку одиниці. 2 додати 6 буде 8, 7 додати 5 буде... Так, десятки в нас буде 12 десятків або 120. 120 плюс 8 буде 128. 5 множимо на 8 плюс 9 множимо на 9. 5 помножити на 8 буде 40, 9 множимо на 9 буде, правильно, 81. Скільки буде, якщо до 40 додамо 81? 121. 7 помножити на 9 та додати 6 помножити на 8. 7 помножити на 9 буде 63. 6 помножити на 8 – 48. 63 плюс 48 буде... Правильно, 3 плюс 8 буде в нас 11, 1 пишемо, 1 запам'ятовуємо, і 6 плюс 4 десятків буде 10. 10 десятків – це число 100, і ще один десяток буде 111. Наступне. Розгляньте ціни на спортивні товари. Є в нас що? Шолом, правильно, 135 гривень. Далі є у нас що? Гантельки, так, 210 гривень пара, м'ячик 229 гривень, кеди 388 і ракетки, так, 245 гривень. Мирон хоче купити захисний шолом, гантелі та м'яч. Допоможи йому визначити вартість запланованої покупки. Так, давай спробуємо. Шолом коштує 135 гривень. Гантелі коштують 210 гривень. Давай додамо 135 додати 210. 100 додати 200 буде 300. 10 додати 35 буде 45. Буде вже в нас 345. І ще треба додати м'яч. 345 додати 229. 300 додати 200 буде 500. 45 додати 29 буде, ану швиденько. Так, хто вже порахував? На малюнку вказано, еталоном якої маси є кожна гиря. Визнач масу кожного фрукта. Дивимося уважно. В нас є перший фрукт. Що це в нас?
Так, це, скоріше за все, помело у нас, так лежить. Другий фрукт грушка і третій виноград. Дивимось. Маса фрукта в нас помело буде важити стільки ж, скільки важить гирка 500 грам, 100 та 100. Скільки ж важить помело? Помело важить 700 грамів. Грушка. Погляньте, груша важить так само, як 100 грам плюс 50 та плюс 5 грамів. Скільки важить груша? 155 грамів. А що ж про виноград знаємо? Дивимося, виноград у нас вагою такою самою, як 100 грам, 100 грам та 5 грамів. Отже, 205 грам. Домашнє завдання: виконай номер 181 та 182. Дякую за урок. Підпишись на канал, постав вподобайку, щоб не пропустити наступний урок. Бувайте!